І так, друзі, стиральна машинка L G з прямим приводом. Отака от панелька в неї. Зараз у нас трошки в майстерні срач, бо тут робилася машина ці дні. Так, ставимо поки от панель висить. Так, мотор. Дивимося, що у нас по мотору. У такому от стані мотор. Його вже прозвонили, все нормально, все працює. По кузову. Бачимо, вже пішла гнилью. Гниль ця зараз протравиться, перечухається і підфарбується. Сама більша проблема, з чим приїхала пральна машинка. З заклинившими підшипниками і в такому стані хрестовина. Зараз покажу. Сама втулка, де в нас їздить сальник. Її тут вже вигризло. До токаря віддавати втулку перетачувати не будемо. Такі варіанти в нас практикуються. Віддаємо токарю, перетачує повністю тут нову втулку, шліфує вал. Буває, вал ми тут на місці шліфуємо під посадку підшипників. Але дана хрестовина на L G коштує не так і дорого, щоб віддавати її токарю, платити за втулку, за шліфовку, так як може потім получити, що вона через якийсь невеликий термін прогниє отут, зламається якийсь з ребер. Люди гроші за ремонт і за ці всі діла з токарем віддадуть, а знову через якийсь період зламається стиралка. Бачимо, тут сидів болт на синьому фіксаторі. Хтось колись вже підшипники, видно, в ній замінював, а хрестовина лишилася була стара. В принципі, вона відходила до слідуючої заміни, але заміна підшипників і клин пройшов чисто, скоріше всього, із-за того, що втулку ніхто не відшліфував, тоді при попередній заміні проходила вода на підшипники. І підшипники в нас пішли в клин. Замовили ми отаку от хрестовину. Уже Нову. Зараз будемо її прикручувати. Прикручується вона от в трьох місцях. На три болти, вона втягується. Забиваються в кришку нові підшипники і сальник. І потихеньку буде зараз це все діло чухатись, фарбуватися, повністю перевірятися і віддаватися людям. Так що, коли ви почули якісь посторонні звуки, скрегот якийсь, бачите, що вона якось туго крутиться, не тягніть до останнього, бо буває в людей відламується ребро, і потім в самому пластиковому баку, ну там пластиковий бак у нас, починає протирати сам пластиковий бак. І тоді приходиться міняти і хрестовину, і пластиковий бак, а люди потім удивляються, чого так дорого, коли можна поміняти просто сальник і подшипники, так тим паче, що це розборний бак, його не треба різати. А потім люди попадають на хрест і на пластиковий бак. І потім, буває, вже ремонтувати її не хочуть, почувши ціну. Так що, якщо якісь є звуки, стуки, грюки, не купляйте резинових проставок з AliExpress, а звертайтесь до спеціалістів.